У нас був Юхим Борисович, то він був Фіма Беньович.
Ага.
А потім, як уже він ста- ставав Юхим Борисович. Понімаєте?
Дуже, дівчата, дуже цікава історія і дуже вона багата, тому що Буки як населений пункт, як поселення існували дуже-дуже давно і, мабуть, взагалі ще десь із десятого-одинадцятого століття, а можливо ще й раніше. Згадує про Буки як місто. Це був тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертий, навіть раніше. На початку двадцятого століття у нас е, була церква православна, і при цьому було три єврейських синагоги.
Оце де автобусна, це була синагога.
Ага. Ага, але старий будинок.
Тут двоповерховий.
Ви пам'ятаєте?
Ну, а чого ж ні? Тоді був клуб, будинок культури.
Ага.
Е, в такому двоетажне, там такий.
Євреям не було дано дозвіл селитися в селах. Значить, що поляки роблять? Вони нашим населеним пунктам дають назву містечок. І, значить, можна сади-, селити тут євреїв. І так у нас фактично Буки стали, е, єврейським, єврейським містечком, типовим, братславським, тому що в нас тоді було Брацлавське воєводство, і так стали Буки наші єврейським містечком.
Єврейське містечко. Ось о, проваль там. О, і отого все, отой весь усього, аж до гори.
Do Yared.
Воно по тій нижній вулиці, да? Дивіться, отут була хата, отам три хати внизу.
Ага.
Я нанесений. Отут, е, то зараз він не живий, отут, то, що жив, Фройко. Ну, по-вашому Фройко, а по-нашому Федя.
Ага.
У нас
Це мост, да?
У центр у Буках був, дуже було багато євреїв, євреї заселяли, і вони жили по селах.
Я не вважали, що це євреї, що це українці. Ми гралися з ними, і батьки їхні, вони не вважали, що це вони одної нації, а ми другої нації там вважали.
То поділу ніколи не було. Я ніколи не чула, щоб на мене хтось сказав, що я жидівка. Ніколи в житті я не чула. Може, поза очі і, і казали, це таке діло, але я такого не чула.
А потім вже євреї тако були хороші, що я буду казати, я носила шити до них, там фотографував єврей гарно. Ну, вони не обіжали нас.
Дуже багато євреїв було. В основному вони тут в центрі жили, а тут, де ось ми жили, це тут, тут колись теж єврейська хата була, тут колись Шулем, Шулем був у нас єврей, і його батько продав цю хату, нам продав, моєму дідові це продав цю хату, а ми вже ж тоді, цю, це вже батько мій тоді вже остався його син, і це тоді ми в цій хаті вже осталися жити. А тут кругом євреї, я їх зараз всіх знаю, як кого звати.
Якщо зараз поговорити з людьми, е, ніхто вам не скаже, що євреї були погані.
То я тільки бачила, що вперше їхали мотоцикли оці тяжолі чорні. Німці їхали, то це я запомнила. О, і сказали, що це війна.
Во время війни, мама вже розказувала, що дуже багато їх же ж розстріляли. Розстрілювали їх, і отам у нас окоп називався, і там недалеко їхнє, наше сюди ближче трошки кладбище українське, а їх прямо над самою річкою є до сих пір їхнє єврейське кладбище.
Коли сім'я, він українець, вона єврейка, в них було троє діток. Вони їх забрали і розстріляли її і, і цих діток.
О, то був такий случай, мама розказувала, що дівчинку одну, Ліза, вона так і вижила до сих пор, що їх як розстрілювали, тільки я не пам'ятаю де, чи тут, чи в другому місці, от, то вона була маленька, я знаю, може їй років було шість чи десять, може така вона десь була. І коли німці розстрілювали, в основному це поліцаї розстрілювали, то їй сказали, щоб вона падала, її прикрили тілом євреї. І коли стемніло, то вона вилізла, можете представити, як ця дитина пережила якийсь страх перед тим, як вона лежала між мертвими. І воно, бідне, десь пішло на якесь село, заблудилося, її там приютили батьки, чужі люди. От, і так вони її, як батьками її стали, і так її, її виростили, і вона так жива сталася, ця Швайсбург Ліза.
То бабушка з якоюсь єврейкою знакома була. І та єврейка втекла з Буків, прийшла і сховалася ночою коло стара, я буду казати. Та й боялася, думаю, якась баба стоїть. А я пішла тій бабусі кажу, а вона тоді її пустила ночою.
На гору сховала і ту бабушку єврейку хор, то, спасла. Її носила туди їсти. Я знала, де вона ховалася. Ну, я нікому не сказала, бо мені бабушка сказала, що не кажи, бо якщо скажу я десь, то цю єврейку і ще й дя- і бабушка, і дідушка вб'ють, і мене вб'ють.
Бабушка тут війну так і її люди, українці, її переховували. Отак вона і тут і жила бабуся моя. Її фамілія була дівоча е, Голубая.
А наші люди багато ховали євреїв буцьких. Моя бабушка, наприклад, вещі їх заховала була, і коли поверталися вони вже з евакуації, вона їм повернула всі ті вещі.
Як почали виїжджати всі люди. І тут, розумієте, дівчатка осталися тако, наче, ну, наче самі, без рідні. Бо ми всі жили дружно, помагали один одному, так як ось казала цього.